Так. Відео для подписчиков. Це якась фігня.
Не, ну той помасивнее виглядить.
Ну той получше, да, був. Да це херня, сколько це стоїть?
129.
Ну так це херня, давай вже той брать.
А, і він короткий.
Пиздец.
Ну да. Той виглядить понадёжнее.
Да. Берем такий. Потом видео. Сейчас выйдем из магазину, покажем, распакуем. Погнали на классу. Так, короче.
Ну, я давай скажу.
Спасибо нашим донатерам, хто донатив нам на стрімі. Купили ми отакий штатив. Ну, трошки добавили. Ну, купили, розпаковуй. Батарейка.
Батарейка така у нас є.
Штатив, там ще десь Провод есть, но я забрав у сумку собі отдельно.
Провод есть.
Петушара кукурекає. Розклади. Такий у нас штатив имеется.
Вот так раскладывается.
Точно вітер не буде задувати.
Вот так открывается. Вот так ставится. Вот так тут даже подсветка есть. Оп.
Ти включай, тут тепер кляцнуло просто.
Да. Ну, вот так. А, тут ще есть. Ну, це що складається, він, конечно, так.
Ну, тугенько.
Якби ця херня не отломалась.
Я тоже переживаю.
Кнопка ще у нас имеется. Ну, просто щоб.
Ну, це для селфі, скорее всего, воно, наверное, по блютузу.
Да.
<clears throat> Да, ось такий, короче, наш штатив.
Да, спасибо всім, хто донатить.
Да. Пішли ми знімати відео і будемо стрім вести зараз з його. Попробуємо. Завдяки вашій підтримці наш контент буде ставати краще. Дякуємо всім, хто донатив, хто буде донатити, хто підтримує наш канал. Не пам'ятаю всіх фамілій, там, звісно, їх небагато, але я не пам'ятаю. Так, завдяки підтримці нашого каналу, тих, хто нам донатив, коротше, наш контент буде ставати краще і краще. Всім дякую.
За підтримку. Тепер у нас. Блять. <clears throat> Тепер у нас буде отакий штатив. Так що все, всім спасибо за підтримку. Далі краще.
Всім спасибо.
Ставте лайки.
Спасибо.
Все, погнали ми снимать контент. Контентище.